Вітаю, в ефірі новини. Ключова на цю мить інформація з життя Рівного та області. Далі у денному огляді. Упродовж 19-20 січня на Рівненщині зафіксовано 4 випадки обмороження та загального переохолодження. Постраждали мешканці Дубенського, Вараського, Сарненського та Рівненського районів. Серед них жінка, двоє чоловіків і дитина. Рятувальники закликають уникати тривалого перебування на морозі. Рівняни провели в останню дорогу захисника Едуарда Петрика. Боєць загинув 10 січня на Харківському напрямку. Яким воїн залишився у пам'яті рідних та друзів, дивіться у наступному сюжеті.
Рівне втратило ще одного захисника. На головному майдані міста попрощалися із Едуардом Петриком. Життя воїна обірвалося під час виконання бойового завдання на Харківщині. Йому навіки 37 років.
Дуже хороша був людина. Добрий був, щирий був, хороший був. Ми чекали його, звісно, живим, як і кожен чекає. Кожна мама, кожен тато, брат, сестра, всі чекають, але, на жаль, ми не дочекалися його живим.
Мобілізували Едуарда Петрика до лав Збройних сил України у травні минулого року.
Він був як брат. Тепер дуже важко, я не знаю, як це життя далі жити і похреснику, і всім і його родичам, батькам. Ну, це дуже важко.
Чоловік змалку захоплювався футболом, грав за футзальний клуб «Кардинал» у Рівному. Тренер команди пригадує, яким був Едуард.
Більше 5 сезонів ми відіграли в одній команді, пліч-опліч, всі виїзди, ігри, всі були поруч один біля нього, і він себе представляв як порядний, чесний хлопець. З щирою душою, з відкритим серцем, він також люблячий сім'янин.
В Едуарда залишилися мама, сестра та син. Поховають військовослужбовця на кладовищі в селі Вересневе Рівненського району. Вічна пам'ять та шана герою. Ірина Котюк, Юрій Дмитришин. Випуск новин.
Вогнеборці ліквідували пожежу у вантажівці на автодорозі Київ-Чоп. Полум'я повністю охопило кабіну автомобіля. Існувала загроза поширення вогню на причіп, у якому було 24 тонни азотної селітри. Завдяки оперативним діям ДСНСників вантаж врятовано. Жертв та постраждалих немає. Причину пожежі встановлюють фахівці.
Платять справно, результату немає. Мешканці п'ятиповерхівки на вулиці Князя Романа у Рівному скаржаться на неналежну роботу управлінської компанії. Підвал підтоплює каналізація, труби гниють, а в квартирах з'являється грибок. Люди кажуть, за обслуговування платять регулярно, однак проблеми роками не вирішуються. Чому управлінська компанія не реагує на звернення мешканців, з'ясовували наші журналісти.
Гори сміття, аварійні труби у підвалі та грибок у квартирах. Із такими проблемами вже тривалий час живе п'ятиповерховий будинок на вулиці Князя Романа, 5. Люди звинувачують у бездіяльності управлінську компанію «Чистота і порядок».
Скільки раз зверталися, скільки писали і ходили, особисто я писав, там були моменти, були проблеми і нічого не вирішують, нічого не роблять. Єдине, хто тут працює і щось робить, це прибиральниця.
Підвал будинку неодноразово затоплювало каналізаційними відходами. Одну з аварійних труб мешканці змушені були замінити власним коштом.
Цю трубу міняли самі мешканці, не сама компанія, а мешканці скидалися. Оце, що компанія зробила, це надала свої послуги по заміні цієї труби. Так сказати, це вони її поміняли, але все одно трубу купляли ми, бо в них немає коштів, вони не заробляють на нас достатньо. А до заміни цієї труби тут оце от все, це все болото, це все, що, так сказати, все, що йде з унітазу.
Мешканці припускають, що більшість труб і кранів не міняли ще з моменту здачі будинку в експлуатацію. Інші комунікації й досі протікають, каналізація забивається. Дірки у трубах, стверджують люди, працівники управлінської компанії замотували ганчірками.
Бачите, воно все воно мокре. І дай також ще зараз більший мороз, воно все розмерзнеться і впаде.
Там дирка вон торчить.
Ну так видно, що воно зверху, якщо зняти, там видно, що там дирка.
Один із мешканців будинку Олег, ветеран, не розуміє, чому військовослужбовці після служби змушені самі ремонтувати будинок.
Третій місяць і в кожних 2 місяці роблю ремонт в коридорі і в прихожій, бо там грибок. Зранку отакі равлики можна знайти, вилазять з кухні. В підвалі труби гнилі. Ми кошти здаємо, заборгованості немає.
Чоловік проживає на першому поверсі. Через постійну вологу з підвалу він та його сусіди чи не щомісяця змушені робити ремонти у квартирах. Стіни вражає грибок.
Отак мешкає ветеран війни, який з 22-го року воює в Азові контроль і робить сам ремонт, і тут все грибок, і так само як з підвала, так само в квартирі.
Покрівля будинку також у поганому стані. Наразі вона ще не протікає, однак, за словами мешканців, стічні системи не прочищені. Дощова вода стікає прямо на балкони.
Писав так само скарги на них. От приходжу до них на їхній офіс приїжджаю і от кажу, от треба там те-то, те-то, або дайте мені, що ви зробили за рік, там, надайте, будь ласка. Ми вам цього не надамо. А чого? А от ми так хочемо. Ну от і все.
У самій управлінській компанії «Чистота і порядок», що розташована на вулиці Євгена Гребінки, 8, нашу знімальну групу кілька разів скеровували від одних дверей до інших.
Добрий день. Ви могли б контактами поділитися.
До секретаря так подалі проходьте. Може, вона знає, ми не знаємо.
Керівника компанії на робочому місці не було. Коли він повернеться, працівники не знають. Упродовж 2 днів ми намагалися додзвонитися до управлінської компанії, однак на місці нам пояснили, що з невідомих причин не могли відповісти.
Ну, а якщо ніхто не відповідає?
Ну, значить, немає можливості відповісти.
А можливо, підскажете, в які дні, в який час можна до вас телефонувати, щоб отримати дзвінок?
Ні, не підскажу.
Бо не лише ми, там і інші люди дзвонять з будинків і не можуть.
Не підкажу, я вже вам сказала.
І коли директор буде на місці, невідомо.
Ні.
У департаменті інфраструктури та благоустрою Рівного пояснюють, у такій ситуації мешканці мають повне право звернутися із заявою на керівника управлінської компанії, ініціювати комісію та провести обстеження будинку.
Якщо управляюча компанія не реагує, мешканці можуть так само звернутися до нашого департаменту з відповідним зверненням. Ми тоді так само організуємо комісію, вийдемо, обстежимо, заактуємо. І тоді вже в ході обстеження будемо виясняти питання, як проводити ремонтні роботи.
До того ж, Олександр Колесник пояснює, що у договорі передбачено, якщо управлінська компанія не виконує свої зобов'язання, одна зі сторін має право його розірвати. Зокрема, сама компанія повинна забезпечувати комплексне обслуговування будинку від прибирання території до поточних ремонтів покрівлі, комунікацій та фасадів.
В принципі, на сьогоднішній день так законодавство побудовано, що мешканці диктують умови управляючій компанії, тобто їхня сплата, управляюча компанія виконує роботу. Якщо не влаштовує роботу управляючої компанії, мешканці можуть змінити управляючу компанію або створити об'єднання співвласників. Тобто законодавство так дозволяє.
Заборгованості по будинку немає, мешканці сплачують кошти вчасно. Водночас жодних ремонтних робіт управлінська компанія не проводить. Куди саме спрямовують їхні гроші, питання наразі залишається відкритим. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному поліцейські затримали збувачку психотропів. У той момент 39-річна рівнянка збувала пакетик PVP за 500 гривень. Аналогічну закупку задокументували у грудні минулоріч. Під час особистого огляду правоохоронці вилучили психотропи, електронні ваги та пристрої для куріння. Порушниці загрожує до 10 років за ґратами. На цьому ставимо три крапки. Більше новин розповість Юлія Смаль у вечірніх випусках. Я ж прощаюся з вами до завтра і нагадую, що оперативно про головне завжди можна дізнатися на онлайн-ресурсах сфери. До зустрічі.